На цьому засіданні, першій частині цієї сесії, всі прекрасно знають при обранні голови, за рахунок яких голосів і за кого голосував Опоблок. І тому зараз конкретизувати, уточнювати ці питання, знаєте, коли Опоблок голосує за незручні для когось, для тієї чи іншої партії речі, тоді це Опоблок, опозиціонери. А якщо за них, то вони не є Опоблоком, вони демократичні сили. Більше за все, мені хочеться знівелювати оці питання, які звучать в такому ракурсі. Опозиційний блок, ми чернігівці, і повинні виконувати волю своїх виборців, працювати на благо Чернігівщини. Про це треба думати, а не зводити все до того, який Опоблок чи Укроп голосує за того чи іншого.
Как вы считаете, сессии в дальнейшем будут плодотворны или нет в связи с тем, что правая часть зала практически не голосует за принимаемые решения?
Ви знаєте, до цього засідання, в принципі, проводились консультації з усіма. Десь якісь звинувачення в тому, що неконституційність в плані проведення погоджувальної ради щодо консультацій. Але я хочу сказати таким чином, це не є спосіб уникнути відповідальності і уникнути виконання своїх прямих обов'язків як голови обласної ради. Це був крок демократизувати саме цю схему погодження кандидатів і призначення голів постійних комісій, а також їх членів.
А стосовно обласне телебачення, стосовно тих знову таки заяв, ваша реакція відносно і голів комісії, і відносно керівництва президії.
Ми будемо працювати. Цей тиждень не є визначальним в плані того, що ми поспілкувались, ми визначились, і тепер є ліва частина зали, права частина, працюємо з одними, не з іншими. Я особисто буду шукати можливості співпрацювати із радикальною партією Олега Ляшка. Мені, як колишньому в недалекому минулому освітянину, зараз дуже гострим стоїть питання долі постійної комісії з питань освіти і науки і культури. Я бачив на цьому місці професіонала. Професіонала, який з нормальними відгуками, з місця роботи, заступник декана психологічного факультету Ніжинського університету. Ми мали б плідно співпрацювати, приносити користь. Але політичні амбіції, мабуть, оці, як ви називаєте, ліва зала, права зала, поки що не дають цього зробити. Тому все можливе буде робитися для того, щоб Дана ситуація, вона набувала ефективності, продуктивності, робота виглядала такою, як її бажає бачити наш виборець.
Чому у нашого краю аж чотири комітети? Це ж ну, згідно з виборами, не увійшла навіть не перше, не друге, а третє, здається, місце зайняла чотири комітети і перший заступник.
Нас депутати звинуватили щодо узурпації влади з боку блока Петра Порошенка «Солідарності». Ну то хай це буде вам відповідь про цю узурпацію.
А чи погоджуєтеся ви з тим, що відбувся фактично реванш колишніх регіоналів? Тобто навіть Анатолій Мельник, колишній голова обласної ради від регіонів, він навіть отримав сьогодні голову, ну, як голова постійної комісії. Це окрім того, що Арсен Дідур був обраний заступником голови.
Реванш відбувся. Майже відбувся, коли голосували за обрання голови обласної ради. Тут я не вважаю, що це реванш. І знову таки повторюсь, подивіться, будь ласка, на списки членів комісії. Жодний голова не може прийняти в постійній комісії одноосібного рішення. Без того ж, коли члени комісії не проголосують за його чи позитивне, чи негативне рішення. Тому є. Анатолій Іванович свого роду професіонал своєї справи. Я думаю, що на той час це була єдина область, відмічена тими ж демократичними на той час силами, які себе позиціонували. Довірена ця посада голови постійної комісії більшістю сьогодні. Я знов не хочу загострювати питання щодо партійної номенклатурності.
Ну, тобто ви погоджуєтеся або ні з такою тезою?
Мені для того, щоб попрацювати, потрібен час. Я дуже не хочу робити якихось висновків, які потім можуть скласти враження про мене як людину, про мій авторитет в той чи інший бік. Дайте час, і потім ви задасте це питання, я на нього відповім.